Є веселіші теми, стосуються вони Торецька. На мапі Deep State змін по Торецьку ми не спостерігаємо, хоча на інших осінтерських проєктах вже фіксуються фактично збройні сили, особливо з південного напрямку, в межах населеного пункту Торецьк, в центральній його частині, з району Забалка і ближче до центру. Зокрема, є такий телеграм-канал «Інфактум». От він геолокував присутність наших військовослужбовців реально в центральній частині міста. Тобто зараз можна говорити, що в Торецьку триває така контрнаступальна, успішна дуже операція наших військовослужбовців, хоча я б не був таким, ну, впевненим, як це, як от аналітики «Інфактуму» виділили про присутність наших військ тут. Навряд чи сумнівно, що тут можна виділити бодай якусь більш-менш чітку та стабільну лінію бойового зіткнення. В Торецьку, скоріш за все, все от просто а, змазані, так би мовити, ці кордони. Загалом росіяни зараз, враховуючи те, що по Торецьку вони отримали облизня, вони посилили натиск на Краматорському напрямку в бік Часового Яру. Є ось ці двадцять п'ять машин, які останнім часом, пам'ятаєте, в п'ятницю, в п'ятницю чи в суботу в огляді карти я показував двадцять п'ять машин, які було розбито. Це, власне, демонстрація того, що за Часів Яр противник намагається взяти, взятися сильніше. І у нас посилена так само інтенсивність на Торецькому, Краматорському і Лиманському напрямках. Тут так само ворог посилив свою інтенсивність бойових дій, тобто це район Сіверська, район Зарічного, тобто Лиманський фронт. Тут так само є ось це підвищення фіксується. Підвищення фіксується на Запоріжжі, але до цього ми ще зараз дійдемо. Давайте про Покровське і про Костянтинопільський напрямок. На Покровську, в принципі, зараз в північній частині населеного пункту Шевченко наші бійці проводять наступальні операції і фіксується їхня присутність вже в центральній частині цього селища, проте поки що не змінюється ще забарвлення на мапі Deep State, і правильно, що є. Загалом намагаються скористатися шансом того, що ворожа піхота тут реально на, на Покровському напрямку тотально виснажена, але треба сказати належне, що ворожа артилерія, авіація і ударні дрони тут працюють двадцять чотири на сім. І сказати, що тут значно краща ситуація з логістикою, аніж на Курщині, ні, ну напевно, що все ж таки краща, але доволі таки складною все ще залишається ситуація на Покровському напрямку. Втім, у сенсі піхотних штурмів тут справді за минулі сім днів було суттєве пониження кількості в порівнянні з тим, що це був пріоритетний напрямок. Зараз зрозуміло, що пріоритетний для окупантів став Курський фронт. Паралельно із цим росіяни зараз намагаються дотиснути Костянтинопіль, Андріївку. В Андріївці, як і в Костянтинополі, вони вже почали вивішувати свої шмати. Я не впевнений, що вивішування ось цих от прапорів означає вже захоплення населених пунктів, але ми розуміємо, що це передвісники такого процесу, тому що справді зараз що там, що там росіяни активно усюди аквафреші почали вивішувати, тому цілком ймовірно, що скоро ми дізнаємося новини про захоплення цих двох сіл і початок боїв уже за наступну, скажімо так, опорну точку, це населений пункт Багатир. Проте поки що бігти поперед батька в пекло не варто заявляти про втрату цих населених пунктів. Наразі, скажімо теж відверто, що росіяни тут затрималися вже на добрячих два тижні перед Костянтинополем, і це вигравання ось цього часу, це вже теж далеко не найгірша, не найгірша картина для нас. Що певним чином цікаво, так це те, що росіяни посилили тиск на Запорізькому напрямку. Це, власне, пов'язано все із Курщиною, так само дії. В чому, в якому сенсі? Тому що багато хто ем, очікував, що на Запорізькому напрямку будуть інтенсивні бойові зіткнення росіян, які ще почнуться восени минулого року. Цього не сталося. Не сталося насамперед завдяки Курщині, тому що звідси з Запоріжжя і з Херсонщини були взяті певні е, резерви ворожих військ, перенаправлені туди на Курщину для того, щоб гасити пожежу. І відтак великий наступ на Запорізькому напрямку не відбувся. Зараз ворог значно активніше почав промацувати нашу оборону на Оріхівському, назвімо його так, напрямку, тому що саме тут пролягає населений пункт Роботине, ну і, власне, сам напрямок населеного пункту Оріхів. Тут тримає позиції шістдесят п'ята механізована бригада. Таке враження, що вони ж тут з роду віку тримають ці позиції. І шістдесят п'ятка оприлюднила своє відео, як вони уражають ворожу бронетехніку. Власне, Б М П два, які намагалися прорватися на наші позиції. Ось цей механізований штурм противника був, скажімо так, завершений, не розпочавшись, тому що завчасно там на Запоріжжі є певні переваги, оскільки е, за рахунок того, що це степ широкий, зараз е, з насиченням поля бою дронами є можливості як розвідки, так і ударні можливості в полі, ну, взагалі будь-якої техніки, так само, як і піхоти. Зараз перевага у піхотинців, зокрема ворожих, з'являється тоді, коли зав'язуються бої у межах населених пунктів. Відповідно, те, що зараз от демонструють бійці шістдесят п'ятої бригади, підрозділ Руніни, то це завчасна розвідка, точні удари еф пі ві «Камікадзе» і подальше знищення ворожої техніки, і так само піхоти противника, яка в цій техніці їхала, не доїхала. Ну, зрозуміло, що кадри знищення піхоти я підрізав, бо YouTube у нас то не пропустить, але знищення техніки показати можна.
Щонайменше дві Б М П два було знищено у ході цих штурмів. Це північно-західніше села Роботине на Запоріжжі. Тобто тут справді інтенсифікувалися бойові зіткнення з боку противника і їхні спроби промацувати оборону. Чи означає це, що з Курщини в разі виходу наших військ росіяни зараз перемістять свій акцент атак на Запоріжжя? Я не впевнений, тому що в них є великий незакритий кейс по Донбасу, в тому числі Часів Яр, в тому числі Торецьк, якась незрозуміла для росіян ситуація, де вони почали раптом втрачати позиції. Покровськ, все ще не завершена історія. Не будьмо тут наївними, що росіяни позбулися цих своїх бажань щодо Покровська.